Вітаю! У цій серії поговоримо про аналіз шкідливого програмного забезпечення. Він передбачає не лише набуття технічних навичок, а й занурення у складні та часто приховані аспекти цифрових загроз. Для аналітика кіберзагроз перший крок полягає у вивченні типів шкідливого програмного забезпечення, скорочено ШПЗ, яке розроблено з конкретними зловмисними намірами. Для того, щоб зрозуміти, як йому протистояти, варто провести аналіз технік і тактик, що в ньому використовуються. Існують віруси – програми, які призначені для завдання шкоди комп'ютерам і мережам. Вони можуть самостійно розповсюджуватись та змінювати інші програми або файли, ховаючись від користувача. Віруси можуть видаляти або модифікувати файли, перешкоджати роботі системи, викрадати конфіденційну інформацію або використовувати ресурси комп'ютера для атаки на інші комп'ютери. Також є хробаки або worms. Це автономне програмне забезпечення, яке розмножується в мережах і пристроях, надсилаючи свої копії. Вони використовують вразливості в операційних системах або програмах, списки контактів для розсилки через електронну пошту та миттєві повідомлення. Хробаки можуть завдати значної шкоди, включно з перезавантаженням мережі, видаленням або модифікацією файлів, крадіжкою конфіденційної інформації або навіть знищенням даних на заражених комп'ютерах. Троянські програми обманюють користувачів, ховаючись під маскою легітимного програмного забезпечення. Вони приховують свою шкідливу функціональність за фасадом звичайної роботи. В останні роки різко зросла кількість атак програм-вимагачів, які шифрують дані жертви і вимагають викуп за розблокування. Ці атаки націлені на всіх, від окремих користувачів до великих корпорацій і державних установ. Значною загрозою став і криптоджекінг. У цьому випадку ШПЗ використовує обчислювальні ресурси жертви для видобутку криптовалюти і часто залишається непоміченим протягом тривалого періоду часу. Сучасні постійні загрози англійською Advanced Persistent Threat APT, тобто тривалі цілеспрямовані кібератаки, використовують комбінацію різних типів ШПЗ, щоб проникнути в цільову мережу і залишатись там невиявленими протягом тривалого часу. Ці загрози часто включають складну розвідку і тактику бічного переміщення lateral movement, що значно ускладнює їх виявлення і знищення. Також дедалі більш витонченими стають механізми доставки ШПЗ. Під час фішингових атак, які колись можна було легко ідентифікувати, тепер зловмисники використовують дуже переконливу тактику соціальної інженерії, щоб обманом змусити користувачів встановити їхнє програмне забезпечення.
Зросла кількість атак на ланцюги постачання. Атака на ланцюг постачання – це кібератака, для якої використовують довіру між компанією-виробником і її клієнтами. Вона завдає шкоди організації, спираючись на слабкі місця в ланцюгу постачання. Зловмисник ставить під загрозу один або кілька компонентів процесу розробки чи доставки. Така атака може використовувати підроблені чіпи, що задіяні в виробництві комп'ютера або мережевого обладнання. Або атака може впустити скомпрометований код у програмний засіб. Існує ціла низка різних сценаріїв і методів, але головне, що ця атака використовує надійні канали для проникнення, щоб досягти своїх цілей. Дослідження показують значне зростання підозрілого трафіку під час великих геополітичних подій. Фінансовані державою хакери і політично вмотивовані кіберкампанії використовують ШПЗ як інструмент для шпигунства, саботажу та впливу. Найбільшою загрозою, на яку реагували кіберзахисники України у 2023 році, були атаки російських угруповань «Гамаредон». Вони були спрямовані в основному на українські оборонні суб'єкти, дипломатію та внутрішню безпеку країни. Гамаредон та частини їхнього ланцюга атак постійно з'являються в головних сповіщеннях про загрози, які надсилаються нашим українським партнерам. На екрані ви бачите 5 поведінкових моделей, які демонструють послідовне використання LOLBins і пов'язаних з ними методів, як от виконання WScript, Windows Script Host. Це імітація легітимного процесу Windows, який, ймовірно, використовується для маскування, розгортання ШПЗ під виглядом очікуваної активності. Зазвичай фінансово мотивовані кіберзлочинці займаються майнінгом криптовалют і викраденням інформації. Але також вони продовжують нападати на українські організації в багатьох галузях, що свідчить про широкий спектр загроз для України. Ці дві схеми показують постійну активність Гамаредон і демонструють різноманітність загроз на українському ринку. Серед них завантажувачі, викрадачі інформації, програми-вимагачі, майнери криптовалют і Raspberry Robin – сімейство шкідливих програм, яке залишається постійною загрозою для корпоративних середовищ. Або, наприклад, Smoke Loader – це завантажувач, який використовується різними групами. Зазвичай Smoke Loader надсилається електронною поштою і завантажує шкідливе програмне забезпечення на заражені комп'ютери. Знання, отримані в результаті таких кібератак, можна використати для посилення стратегії захисту інформації. Сюди входить пошук потенційних вразливостей у системах критичної інфраструктури, розроблення більш надійних механізмів виявлення і реагування, а також формування планів дій на випадок подібних інцидентів. Необхідно провести аналіз детальної інформації про атаки, зокрема про використані інструменти, вразливості і оперативну тактику. Потім ці дані потрібно враховувати в геополітичному контексті для розуміння мотивів і майбутніх цілей. Важливий не лише технічний аналіз, а й політичний ландшафт і мотиви для нападу на конкретні види інфраструктури. Співпраця з міжнародними спільнотами, обмін думками і досвідом є важливим у створенні колективного захисту від складних загроз.
Коли ви починаєте вивчати шкідливе програмне забезпечення, в пригоді стане статичний і динамічний аналіз. Статичний аналіз передбачає дослідження структури ШПЗ, вивчення коду і шаблонів поведінки, але без фактичного виконання цих програм. Це схоже на вивчення будови машини перед тим, як її завести. Ви аналізуєте двійковий код, шукаєте вбудовані рядки, підозрілі виклики API, інтерфейсу програмування додатків та інші індикатори, які вказують на зловмисні наміри. Інструменти, що використовуються у статичному аналізі, можуть варіюватись від простих 16-рядкових редакторів до більш складних дизасемблерів. Мета полягає в тому, щоб витягти якомога більше інформації з ШПЗ, не сповіщаючи його про вашу присутність. Наприклад, ви можете відстежувати активність зловмисного застосунку, аналізувати передавання даних тощо. Динамічний аналіз доповнює статичний. Він дає вам змогу спостерігати взаємодію ШПЗ із системою в режимі реального часу, в контрольованому, ізольованому середовищі. Часто це віртуальна машина. Таким чином ви можете відстежувати його поведінку, мережевий трафік, взаємодію з файлами та зміни в системних процесах. Динамічний аналіз допомагає зрозуміти реальний вплив ШПЗ, його комунікаційні стратегії та методи розповсюдження. Хоча і статичний, і динамічні аналізи мають свої сильні сторони, найефективніше використовувати їх у тандемі. Наприклад, статичний аналіз може виявити фрагмент коду, призначений для підключення до віддаленого сервера, але тільки за допомогою динамічного аналізу ви зможете побачити, чи встановлюється і як використовується це з'єднання. Важливо налаштувати безпечне середовище, у якому ви зможете аналізувати ШПЗ без ризику для вашої мережі або даних. Це передбачає створення ізольованих систем, часто з використанням віртуальних машин, які можна легко повернути до попереднього стану, якщо ШПЗ завдасть їм шкоди. Звісно, перед цим завжди слід робити зліпки стану, до якого бажаєте повернути таку систему. Для ефективного і безпечного аналізу також варто розуміти тонкощі налаштування вашого аналітичного середовища, наприклад, як ізолювати його від інтернету, одночасно імітуючи онлайн-з'єднання. Документування ваших висновків і збереження сховища з проаналізованими зразками ШПЗ може стати безцінним ресурсом для майбутніх аналізів. З часом ви почнете розпізнавати шаблони і методи, які часто використовують зловмисники, що підвищить вашу здатність швидко і ефективно аналізувати нові загрози. Заглиблюючись в аналіз, ви стикаєтесь з більш просунутими та складними загрозами. Цей етап охоплює зворотнє проєктування складного ШПЗ. Це процес, схожий на розв'язання головоломки, проникнення крізь шари шифрування і маскування, щоб розкрити справжні наміри і механізми роботи ШПЗ. Поведінковий аналіз та евристичні методи набувають тут дедалі більшого значення, дозволяють ідентифікувати та класифікувати ШПЗ на основі його дій, а не статичних характеристик.
Інструменти, які ви використовуєте, так само важливі, як і ваші навички. Мережеві аналізатори важливі для розуміння мережевої поведінки ШПЗ та його способів передачі даних. Відстежуючи мережевий трафік, ці інструменти допомагають виявити підозрілі шаблони, спроби витоку даних і ідентифікувати командно-контрольні серверні комунікації. Вони також дають змогу перехоплювати і аналізувати пакети даних, які надсилає та отримує ШПЗ, і таким чином надають уявлення про його мережеву поведінку і цілі. Наприклад, це Wireshark і TCPDump, які ми розглядали в минулій серії. Дебагери і дизасемблери допомагають розглянути код ШПЗ на рівні асемблера і скласти детальні уявлення про його функціональність. Ці інструменти дають змогу крок за кроком прослідкувати за ШПЗ і його взаємодію з системними процесами, модифікацією файлів і поведінкою за різних умов. Такий детальний перегляд є важливим для розуміння механізмів роботи ШПЗ та виявлення потенційних вразливостей або перемикачів смерті – kill switch. Це IDA, Ghidra, OllyDbg, Radare2, Binary Ninja. Середовище пісочниці – це ізольоване середовище для безпечного аналізу ШПЗ. За його допомогою можна спостерігати за поведінкою ШПЗ, не ризикуючи реальною системою. Ці середовища імітують різні операційні системи та мережеві конфігурації, даючи вам змогу перевірити, як ШПЗ поводиться в різних умовах. Популярні гіпервізори VMware, VirtualBox, Proxmox. У боротьбі з великою кількістю і різноманітністю ШПЗ допомагають платформи автоматизованого аналізу шкідливих програм. Вони використовують різні алгоритми і евристики для швидкого аналізу та класифікації зразків ШПЗ, надають початкові оцінки та дозволяють аналітикам зосередитись на складніших завданнях. Однак, попри те, що автоматизація є потужним інструментом, важливо доповнювати ці висновки ручним аналізом для глибшого розуміння й перевірки результатів. Найпопулярніші – VirusTotal, AnyRun та MalwareBazaar, Cisco Malware Analytics. Платформи розвідки загроз надають інформацію про відомі зразки ШПЗ і шаблони атак і профілі суб'єктів загроз, тобто контекст. Порівнюючи результати аналізу з цими колективними даними, можна виявити схожість з відомими загрозами, зрозуміти ширші наслідки ваших висновків і бути в курсі останніх розробок ШПЗ. Серед таких платформ MITRE ATT&CK, VirusTotal, MalwareBazaar, Feodo Tracker, SSL Blacklist, URL House, ThreadFox, Yara IFU. Часто через унікальність зразка ШПЗ слід додатково розробити свої спеціальні скрипти або інструменти. Це зазвичай охоплює написання сценарію для автоматизації певного аспекту аналізу або розроблення інструменту для розшифрування спеціального алгоритму шифрування, який використовує ШПЗ. Розроблення таких індивідуальних рішень не лише допоможе вам у поточному аналізі, а й покращить загальні навички розв'язання проблем і розуміння поведінки ШПЗ. Правильний вибір інструментів у поєднанні з аналітичними навичками дасть вам змогу розплутати навіть найскладніше ШПЗ і надати кіберзахисникам критично важливу інформацію.